Вітаю вас, любі малята! З вами ваш вихователь Валентина Василівна. Запрошую вас на цікаве заняття.
Діти, як ви думаєте, для чого саджають кімнатні рослини? А у вас вдома є такі квіти? Ви допомагаєте дорослим доглядати за ними? Погляньте на кімнатні рослини та скажіть, вони одинакові чи різні? Яка форма, який колір в листочках цих рослин? Розгляньте кімнатні рослини в себе вдома та порівняйте листочки у ваших квіточках. Оберіть рослину, яка вам найбільш сподобалась. Спробуємо цю квіточку відтворити в аплікації. Разом з дорослими приготуйте матеріал для роботи. Нам знадобиться альбомний аркуш з зображенням горщика, кольоровий папір. Це залежить від того, яку рослину ви обрали. Погляньте на квіточку та підберіть папір відповідних кольорів. Я обрала фіалку, тому мені знадобляться зелений папір, фіолетовий та жовтий, ножиці, клей та серветка. Складаємо прямокутник у декілька разів. Ось так. Обрізаємо гострі кути, закруглюємо наші листочки. З одного боку листочки круглі, з іншого загострені. Все повторюємо з іншим прямокутником. У фіалки листочки округлої форми. Якщо ви обрали іншу квітку, листочки повинні бути іншої форми. Пальчиками або за допомогою закритих ножиць закрутіть листочки. Наносимо трішки клею на загострену частину листочка і приклеюємо. Далі викладаємо листочки. Ось так. Тепер будемо виготовляти квіточки. Беру фіолетовий папір і зминаю його маленькі кульки. Це будуть квіточки, а жовтий папір зминаю теж. Це буде серединка квіточки.
Тепер, коли у нас все готово, приклеїмо їх. Викладаємо наші кульки по колу, приклеїмо. Також посередині приклеїмо жовту кульку. Продовжуємо далі. Це фіалочка маленька, ой, яка вона гарненька, так приємно на вікні усміхається мені. Малята, а я чекаю на ваші роботи. До побачення!